Що ж, друзі, в нас почалося продовження малярських робіт на замку. Ми його помаленьку розфарбовуємо. У нас є червона вежа, фіолетова вежа, і там незрозуміло, бо тільки дві вежі, але Каролінка вже їх розмальовує.
Тут, тут буде ем, зелена, а тут буде ем, рожева.
Зелена, рожева. Ага, в нас буде навіть вежа принцеси рожева, а мені треба буде одну намалювати зеленою. Ну добре, у нас буде типу як...
Дивися, а отут, а отут стріляли в людей.
А.
Лі- Лізли по перилах і в них стріляли.
Ага, звідси стріляли в тих, хто ліз по перилах, хотів залізти. Ну, от починаються рожеві перила у нас. Червона вежа, я так розумію, це в нас вежа осіння, потім ця весняна, там та буде літня якась, а ця буде принцеса зимова.
Я малювала це червоним. Оце рожеве, оце рожеве. Бачиш, оце рожеве?
Угу. Дуже красиво. Бачу, сірі блоки вже заставляються. Це не просто так сіли, розмалювали і все. А ні, тут треба трошки порозмальовувати. Тут я тут трошки навів лад із цією стіною. Тут, тут так в нас виглядає, а з іншого боку у нас стіна от салатово-синя. Ну, тут поки що нічого, тільки дракон у нас. Там якісь лицарі. А з цього боку я не пам'ятаю, теж дракон і коричнева буде стіна.
А отак теж будуть лицарі.
Угу. Так, і цю вежу, що він Каролінка розмальовує. Ну, я надіюся, що ми сьогодні це все розмалюємо, і у нас вже буде завершена наша така кропітка робота. Ми його <laughs> ставимо на кухню, так і залишаємо на столі. Забираємо, поїли і потім його назад ставимо, тому що сподобалося вона нам. Навіть Наталя вчора трошки розмальовувала, скільки було часу і можливості, тому що коли Кароліна малює, вона там чуть помалювала, потім різко розвертає, і ти вже маєш підлаштовуватися під нові реалії і малювати там, де до тебе обернутий замок. Це Каролінка готувала з мамою. Такий от сливовий пиріг, але
А, от, а оце я насипала корицю.
корицю. Але Каролінка не їсть зі сливками, так?
Угу.
Коротше, одна половина для мене з Каролінкою, друга зі сливками для Наталі. Бо ми з, коротше, зі сливками не любимо, а Наталя любить. Ну, так от поділилися по-дружньому.
Ми, а чуєте, е, а я, а я не люблю, як сильно все Дуже занадто солодке.
Кажи. Угу. Ти любиш, щоб воно було в міру. А, ми ще ж купили нові фломастери. Давай я покажу ті фламбіки. Дивіться, отакі от фломастери Point Kids. Дуже їх тут багато, вони, бачите, навіть двох кольорів на одному фломастері. І такий от в нас зразу йде футляр для нього. Ну, коротше, в нас закінчились фломастери, ті попередні. І мусили купити нові, щоб домалювати нашого замка. Ми ще вчора знайшли дракона салатового нашого, правда?
Угу.
Він зараз прилетить в наш замок. У-у-у. О, вежа дракона. Йому підходить фіолетова салатова. Можете написати, яка з веж вам сподобається найбільше. Тут є червона, фіолетова. Надіюся, та буде салатова чи оранжева. Побачу, ще не рішили, хоча Кароліна каже салатова. А ця має бути рожево-сіра. Має бути саме прикольне, так розумію, оця вежа королеви.
Якщо вам сподобається.
Так. І що ще треба?
Треба ще більше ставити лайки.
Так, Кароліна почала малювати всередині вежі ламінат різнокольоровий. Вона хоче, щоб це був рейнбоу, та веселка.
Угу.
Їй в тому допомагає отой дракон. Вона його підкидає, і на який колір він падає, показує хвостом, такий вона вибирає. Коротше, вона хоче, щоб це було різнокольорово. Це підлога, тому...
Показав оцей.
Угу. О, я як і казав, тут почав вежу малювати, от бачите, вона в нас буде салатова. Там та вежа, я її теж почав, але Кароліна зразу перемістила, мала бути рожева. Цей проект такий мегамасштабний, що він розділився аж на декілька днів.
Фіолетовий.
Я навіть не знаю, чи нам хватить сьогоднішнього дня. Бо ми то розмальовували вже декілька днів. Ну, трошки помалювали, змучилися, відпочили, побавилися леком, побавилися ще чимось, поспали, поїли і знов, знов до роботи. Ну, так заспокоює, така, ну, іграшка антистрес класна. Каролінка навіть цьому замку дала назву у цьому. Як ти його назвала?
Зірка.
Зірка. Замок Зірка. У нас був зірковий його.
А, а Лего, а Лего замок буде паук.
А, Лего замок це павук, а це у нас е, замок Зірка. На, тримай. Рожевий покотився. А цей дракон у нас непростий, він вночі світиться.
Угу.
Особливо, коли хтось хоче напасти на замок, він зразу світиться і стріляє чим?
Вогнем.
Угу. Все, дракончик допоміг Каролінці намалювати, дивіться, який прикольний ламінат в таку от цяточку. Так, наш замочок сушиться. Фломастери ми зібрали поки що, навіть по кольорах, дивіться, тут темніші, тут світліші. І в нас час обіду. <laughs> Каролінка їсть котлетки, котлетка відбивна і е, макарончики із соусом песто. Ну і ще Має кетчуп, захотіла дитячого кетчупу. <laughs> Ти ще й макарони, <laughs> то в тебе вже паста виходить. <laughs> Ля паста. Поїмо, нас потім очікує ще обідній соник, трошки подрімаємо, наберемося сили. І я думаю, що сьогодні ми довершимо наш замочок. І ще в нас ввечері очікує, ми будемо готувати з Кароліною хот-доги, так?
Угу.
Каролінка буде мені допомагати, і ми приготуємо класні хот-доги з Містер Гріль.
Тато, а можна трохи пізніше поспати?
Так. Можна. Ну ти зараз їсиш, і ми буквально десь за годину часу будемо вже лягати спатки. Так що нас очікує годинка тиші. Деколи буває півгодинки, деколи буває навіть три. Ну, кожен день по-різному. Проснулися ми з дівчинкою і вирішили з'їсти, що це є у нас Юмі Арт, коротше, жуйки такі органічні. Отак от вони виглядають всередині. Якщо чесно, я їх пробував, вони мені не сильно, ну, типу, з'їдаються, тримай. Жуєчку захотіла щось солодкого. Так дитинка проснулася і каже, хочу щось солоденького. Окей, є. Так, ми зараз приступаємо робити хот-доги. І після того будемо завершувати наш прекрасний замок. Тут <laughs> сохне, сохне, ніяк не досохне, але уже завершення дуже-дуже близько. Я так думаю, після того, як ми поїмо хот-дожиків, ми домалюємо замок і вже буде в нас все готово, щоб його показати. Красивий замок у нас. Вийшли майже всі вежі, так як Кароліна хотіла. Салатова, рожева, червона і фіолетова. Тепер можете проголосувати, яка з веж вам найбільше сподобається, яку ви побачите потім в кінці.
Мені подобається рожева.
Кароліні рожева сподобалася. Мені подобається фіолетова. Поставив тісто я на розморозку. Наші любимі левада тісто, тому що вони розділені. Ага, цей навіть, ой, замерз занадто сильно в холодильнику. Зараз трошки постоїть і розмерзне. Я навіть знайшов одне, в нас було запасне, не використали ми, але воно листково-дріжджове. Це просто листкове. У нас будуть сосиски на цей раз Містер Гриль, дюссельдорфські, напівкопчені. Вони от такі маленькі, я не знаю, скільки їх там, дев'ять штук, здається. Та. І будемо їсти з ними. Вони без ГМО, без оболонки. Ну, коротше, прикольні, вищий сорт. Все. Ну, сам етап я не буду показувати, тому що, ну, і так знаєте, як їх робити. Розморожуємо наші сосисочки, тому що вони замерзли в морозилці. І це от саме головне – підібрати самі-самі смачні сосиски, тому що від них от буде залежати сам смак наших хот-догів.
М?
Ти хот-доги будеш їсти?
Буду.
Ммм, а як пахне, понюхай.
Угу.
Класно? Так, розрізав я на три. Оці дві штучки мої, а одна твоя.
Ну.
О, оцю можеш брати і щось ліпити. Щось ліпиш, чи колобка, чи равлика, і запечем. Або сінабон можеш зробити з корицею.
Отака цукерка вийшла.
Ого! То ти зробила таку класну цукерку?
Mm.
<laughs> Може, давай її чимось посипемо? Може, цукром чи корицею. Хочеш?
Е, цукром.
І зробимо з корицею цукерочку таку. Нам буде прикольно.
А можна з цукром і з корицею?
Можна. Давай з цукром і з корицею. А в кінці, коли вона приготується, можна її навіть джемом полити.
Перша, перша йде ем, цукор, а потім кориця.
Цукор. Добре. Ну, коротше, як ви зрозуміли, Кароліна в нас тепер ще й кухар-кулінар, приготувала цукерку. Ми робили хот-доги, давай я то перекладу. Так, а тепер ще і цукерки будемо робити, тільки зараз там цукор треба посипати і корицю. Буде у нас такий солодкий цінабон, цукерочок.
Перша, е, перший цукор, а потім кориця.
Так, все, запам'ятайте, перший цукор, потім кориця. Дівчинка вже взяла жовточок і буде перемащувати ці всі ходожики, свою цю цукерочку нямняшну. Я тобі той жовток поставлю біля твоєї цукерки.
Вона вийшла досить великою.
<laughs> Бо зараз буде вся плитка в жовтку. Мамин тортик ми перемістили, він буде в нас потім на десертик, так його щось і не попробували. Ти собі на цукерочку лишив, то зараз нічого не залишиться. Тепер я маю таку от помічницю.
Все.
Що все?
Тут.
А, що, яйця вже нема?
А-а.
От така помічниця мамина, вона тепер і татова помічниця. Так, ну що, треба збрати ще одне яйце? <laughs> Ну добре. Так, ви теж лишаєте білок на потім. Не знаю, що можна з ним зробити, а ми з ним робимо грінки. Кароліна каже, я хочу хлібчик із каструльки. От для чого вони нам потрібні. Трошки ми е, всипали кориці і цукру. І дивіться, коли цукор всипаєш, то треба обов'язково ж так попробувати. <laughs> Смачний?
Угу.
То цукор, може, то сіль?
Цукор.
Цукор, ну, добре. Ідемо зараз доробимо цей замочок, поки воно у нас гріється. І будемо сидіти і дивитися за твоєю цукерочкою, бо мені теж вже інтересно.
Може, давай, давай дограємо в магазин, давай дограємо.
Давай дограємо в магазин. Ми ще вчора в магазин не дограли з міні-брендсами.
Я йду, я
Каролінка, ходи сюди, подивишся на цукерочку. Дивись, вона вже підросла. Як тобі цукерочка? <laughs> Класна?
Класно. Угу.
Добре, зараз вже будемо витягувати, бо час у нас всі нулі. Відкрив подивитися, що там наші ходоги ще трошки мають постояти. Ну, Кароліни цукерочка закарамелізувалася від цукру.
Я на другий раз собі зроблю сердечко.
Добре. А ми вже робили сердечко, якщо ти не пам'ятаєш. Паштель де ната. Пам'ятаєш?
Ага.
Такі робили, з, здається, з абрикосом чи з персиком. Та, оцими формочками.
Отакі. Там був більший, середній і менший.
Та, для дитинки, для мами і для тата.
А я покажу, як вони виглядають.
Покажи.
Зараз витягну менший.
Вони дуже зручно їх зберігати. Бо один в другий залазить і все. І не займає багато місця ті формочки. І досить зручно.
От малесенький такий
Наприклад, тісто пробили і пальцем собі забрали.
мілка кака.
Дивись, як класно. Тато, мама і Каролінка. Лав. Три сердечка.
Лапчики.
Так, я думаю, на запах навіть мама швиденько прилетить. Вона відчує запах наших ходогів і прийде. Так, а в нас тут знов магазин. Касир щось там п'є, якийсь сочок.
Я
А тут в нас... Ого, скільки багато іграшок. Давайте я щось куплю. М-м, я хочу того робота класного. Можна мені його купити? Класний. Ого, ти його ж цей прикрасила з такими стразиками. Клас. Скільки цей робот?
двісті п'ятдесят.
Добре. Тримайте. Все, у нас таке ен еф сі. <laughs> Ручне. Класний робік. Він іде їсти з нами ходоги. Тут вже он тато скупив і маршмеллоу, і цього чоловічка. То все в нього гнеться. Не знаю, що це за іграшка. Ну, коротше, Кароліні вона сподобалась, вона хотіла того чоловічка. Реально тут ноги згинаються. О, не можна бавитися, типу іграшка антистрес якась. Так, тато вже купив три іграшки, поки пік ходоги. Ми тільки сядемо їсти наші ті цукерочки і ходоги, і прийде мама. Вона принесла нам класні смаколики. Давай покажемо, які.
Давай!
Мама купила всі рожеві донати, тому що Каролінка рожеві з'їдає і нам не дає їх навіть попробувати.
От рожевий, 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 рожевий.
На цей раз мама <laughs> купила всі рожеві.
Я буду рожевий їсти.
Ти і так не зможеш з'їсти всі чотири.
Я буду.
Ти з'їш тільки одну штучку.
Ні, я з'їсу всі.
Та? І що, нікому не дасиш?
М-м.
Ну, добре. А ту цукерку хто буде їсти, що ти спекла?
Е, я.
Добре.
Як пахне.
Нам смачного, а вам гарного вечора. Що ж, дивіться на нашу красу і що вийшло з тим замком.